Добрий ранок.
Добрий ранок, що везете?
Нич не везу.
У військовому обліку що у вас?
100% ліпше, ніж у вас.
Показуйте відстрочку.
А ви?
Я вас питаю, у мене таке право є, у вас ні.
Ну, пак або у мене то є, або у вас не є.
Чому нема?
Та бо у вас не є. Хіба вам ще не є 25? А кідь вам вже є більше, то ви сидите великим черленим.
Ні.
Ну, я ся можу поспорити.
Можете ся спорити, може ні. Показуйте свою.
Я свою то вкажу. Хлопці.
Не всіх, як ви кажете, це.
Хлопці, і се кой ся мине всьо, уже не буде, знаєш, было останній раз поліція з народом. Типа при Януковичу, коли тікав, поліція з народом. Братішка, вже сяк не буде, я помню сей пост, як був, колеса вкладені, як, ну, тут нікого не было. Уже поліція з народом не буде. Уже поліцію реально, братан, тепер будуть класти на місто і не в мусорні баки. Так що, Дякую, улієш ся просити нараз на війну, тепер доки не пізно, добровольцем.
щасливо.
Давай. Панове ухилянти. Добре му порозказував. Усе так і має бути. Се вже не буде поліція з народом у останній момент переобуються, не буде точно. Цим просто поліцейським май треба ще військово-облікові воєнним.